І приїхав у нас з Європи Ford Fusion. Е, зараз, коли кажеш Ford Fusion, всі представляють собі оці седани. Ну, ви поняли, про що я кажу, американські седани з два нуль турбо або два і п'ять атмосфера. І ні, ось такий у нас малесенький, компактний Ford Fusion сьомого року випуску. Він іде в кузові хетчбек. Це у нас один і три бензин. Автомобіль свіжо привезений з Німеччини, з рідним пробігом двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів, серебристий колір. Ви тільки гляньте, на яких дисках він стоїть. Е, нова гума, шикарні легкосплавні диски. Машина не низька, хочу сказати. І е, радує своїми габаритами, вона невеличка, е, шустра. Мій колега вже успів її затестити. Їде вона дуже бадьоро. Притоновані вікна. Зараз продемонструю вам багажний відділ. Багажник тут теж не маленький. Шторочка в багажнику є. Е, чистесенько, все акуратно. Дивіться, корито у нас сухе, вода не стоїть, не ржаве. Е, там герметика того, того, що не треба, нема. Машинка е, має нове запасне колесо, домкрат, ключ, круг, все у нас, все у нас тут є. Ще одна особливість цього автомобіля те, що він має подвійний заводський е, окрас. Е, для тих, хто, для тих, хто не знає, да, такі моменти є в житті автомобілів, і вони приходять, тобто вони виїжджають з заводу вже з подвійним окрасом. Хочу сказати від себе, що це дуже-дуже добре. Тобто, дехто буде приїжджати перевіряти, я вам заздалегідь кажу, що навіть стоечки ви будете перевіряти, і вони будуть мати подвійний окрас. Таке зустрічається доволі часто, і для самого автомобіля це дуже гарно, тому що він більш е, захищений від тих е, злих компонентів, які літають у повітрі, і ржавіть не буде, гнить не буде, сипатись не буде, все буде дуже круто, тому що подвійний е, слой фарби захищає від, е, від ржавіння. Це у нас п'ятидверка, бо є от ще такі автомобілі в трьохдверному варіанті. Маємо передні електросклопідіймачі, е, маємо шкіряне кермо, двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів оригінального пробігу. Мені дуже подобається салончик, акуратний, текстиль, е, все простенько. А ось панелька, подивіться, яка красива, вона таки вже не простенька, в якісь візерунки класні є, е, намальовані чи то кофейні зерна, чи то що, але виглядає доволі прикольно. Крім того, маємо компанія Ford е, любить радувати своїми комплектаціями. Тут у нас є підігрів як лобового скла. Ось подивіться, бачите, тени ідуть впродовж всього лобового скла. Хоча воно, я бачу, вже і міняно, але міняно на оригінальне, тож підігрів скла працює. Далі маємо підігрів заднього скла, штатна магнітолочка, кондиціонер, п'ятиступка механіка, ручничок. Потім, <clears throat> щодо пробіга, зразу ж питання, да, що з пробігом, чи рідний, чи не рідний. Е, є у нас такі документи, зачасту можна їх знайти Е, така бумажка називається Декра, і тут написано, що в двадцять другому році була якась перевірка у них там за кордоном, і написано пробіг двісті двадцять три тисячі кілометрів. Тобто е, робимо поміточку, що пробіг не кручений, пробіг рідний, і це е, підтверджується документами. Плюс там є сервісна книга, там є декілька отметок, але не, е, не актуальні, скажімо так. Ну, тобто там рука вже, вже далекі. Тут кнопочка відкриття багажничка. Так, ззаді у нас вікна на, на веслах, скажімо так, в простонароді кажуть, е, диванчики чисті, тут все акуратно, машинки чисто, їде бадьоро, по ходовій все добре. І, в принципі, машинка дуже цікава. Як на заміну е, Фабіям, або не на заміну, а просто як, як такий варіант. Якщо, наприклад, хочете невеличку машину, то у нас є в наявності Фабі, ось ще з'являється Ford Fusion. Тож, друзі, е, ми будемо вас чекати. Ця машинка в продажу залишається у нас і чекає на нового власника.